А ви любите вареники? Я дуже-дуже, а особливо з вишнями. А чи знаєте ви, що ось цю національну страву вареники ми запозичили у турків? А там вона називається дюшвар. Це пиріжки, які робилися із прісного тіста з начинкою і потім відварювалися. А ось ми, українці, модернізували. І у нас вареник має форму місяця. А чому? А тому що місяць – це символ добра, наснаги, родючості і плодовитості. А ще вареники у нас мають, дуже-дуже мають сакральне значення. А яке? В давнину саме варениками годували женців, які жали жито. А чому? Щоб було більше наснаги, більше було сили, а наступного року був урожай ще кращий. А ще, до речі, саме вареники приносили в жертву богині води і богу місяцю. Для, для чого? Для того, щоб задобрити. А дівчата на Андрія навіть ворожили на варениках. Яка начинка, такий і буде наречений. Якщо з картоплі, то наречений простого роду, але дуже-дуже добрий. Якщо з вишні, дуже буде багатий. А якщо з сиру, то буде і багатий, і добрий, і дуже-дуже порядний. Ось так куштуймо вареники і знаємо, що це наша національна українська страва.